Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами подивимося ще декілька областей. Вчора у нас був великий прогноз, хто хоче, подивіться по окупованих територіях, на яких територіях є загроза саме наступу. Ви зможете його знайти в Телеграм та Ютуб каналі для перегляду. І сьогодні ми подивимося Центральну Україну, а також подивимося Київ та Захід. І давайте підемо в тему обстрілів, тому що є деякі області, які вони кошмарять на постійній основі, воно так і залишиться. Ціль, звісно, є, яку хоче досягнути Росія в даний період часу до виборів, так? І, звісно, ці цілі – це та логістика, яка десь де-не-де буде приходити в Україну і є певні ресурси. І ви багато питали, ви писали на попередньому ефірі, писали свої коментарі. І коли ви пишете коментарі, я даю на них відповідь. І давайте подивимося місто Київ, березень. От, і тут випали карти, які показують, що будуть якісь внутрішні роботи. Київ – це Україна, наступу як такого не бачу. Але тут про те, що якось буде страшно, треба буде приймати якісь різкі зміни там. І показує знову якісь пробої, можливо, щось таке, як було вже з метро, з водою. Тут тема води різко виражена, щось. Ага. Ну, небезпека залишається, та в політичній сфері будуть вестися переговори, буде вестися мова, як подати людям. Тобто нам було закладено, ми мали боротися до останнього українця, а зараз Києву треба подати, як сісти за стіл переговорів. От, і тут іде по страшному суду. Треба це якось подати людям, щоб ну, це якось виглядало по-іншому. Тут можуть приїхати якась делегація до Києва, якась третя сторона. Також березень-квітень – це про якісь зміни у владі, когось міняти, звільняти або будуть рухатися в сторону цього, ми будемо чути заяви якісь. І ситуація буде балансуватися плюс-мінус. Якісь нові рішення, молоді рішення. Тут залишається фінансова сторона. Фінансова сторона дуже просідає на даний період часу.
І ще 2 роки тому в прогнозах я казала, що ситуація, яка буде створюватися, вона призведе до того, що в Україні будуть виробляти власну зброю. І ну, тут теж так показує, що от кошти будуть направлені у цю сторону, коли я даю запитання. І в інших країнах от теж показує те ж саме, що всі країни готуються воювати, всі проти всіх, всі вливають гроші у війну. І небезпека для людей, небезпека для людей, березень, Київ. От, і тут є небезпека смерті. Уламки можуть попасти у цивільний сектор, якісь, ну, буде битися якісь сектора правосуддя, в центри прийняття рішень. Плюс-мінус ситуація буде така, як в лютому по обстрілах і прильотах. Ближче там до затемнення, вже в кінці березня, щось може відрізнятися. От. І Центральна Україна, вона буде проживати ось таку історію. Тобто не бачу якихось щось такого визначного прям наступу, те, що ви всі боїтеся. Чернівці, да, на даному етапі залишаються Україною. Так, я це давно в прогнозах розказувала про Чернівці і Румунію, що Румунія спочатку вона об'єднається швидше за все з Молдавією, а потім вона вже буде претендувати на частину України. Але вона буде претендувати в тому випадку, коли Україна буде ослабленою. Багато країн, у мене є прогнози з 21-го року, у яких я це розповідала, де мене <laughs> називали божевільною. Але ми тепер бачимо, що це насправді так. От, коли ви питаєте за Чернівці, про Дніпро у нас є прогноз, він був вчора, переходьте, про Польщу теж є прогнози, переходьте в телеграм-канал, на ютуб канал, там є про світ, про Польщу, особливо багато є. От, сьогодні ми про Західну Україну, про Одесу все теж є. Івано-Франківськ чекає все як було. Коли ви питаєте, що чекає Івано-Франківськ, коли у нас буде певна логістика, коли вона буде, тоді буде небезпека. Коли у нас будуть літальні апарати, ті, які нам мають передати, якщо їх передадуть, тому що це зараз під великим питанням, але якщо їх передадуть, тоді по Івано-Франківську теж будуть удари. Івано-Франківськ, Вінниця і ну, Одеса, вона і залишається, і будуть кошмарити, але такі міста, як Львів, Івано-Франківськ, Вінниця, вони якраз попадуть під удари, коли у нас будуть саме літаки.
І в великій кількості, коли Україна зможе воювати цими літаками, коли Україні дозволять воювати цими літаками. Про Запорізьку ми вчора говорили багато на ефірі, тому не буду повторювати те, що ми вже вчора розібрали. YouTube канал, Telegram канал, там все це є, всі ці теми є. Так. Цікаве майбутнє. Таке майбутнє. Ну, його треба дивитися кожні 2 місяці, тому що прогнозувати якесь зараз таке глобальне майбутнє, я вам так скажу, майбутнє в планах Росії стосовно Одеси до 27-го року зробити Одесу російською. Це в планах Росії. Але ці плани, як кажуть, в Карпатах вилами по воді писані. Тому що все залежить від західних партнерів, все залежить від того, як будуть розвиватися події, кому буде вигідно зробити Україну сухопутною, тому що і такі теж є. Але так як в Україну зайшли великі корпорації, то це зараз трохи ситуація змінюється. Бо ці великі корпорації, для них важливо акції, важливо облігації. І тут трохи ведеться інша політика, тому що у нас війна політична, політично-економічна більше, чим фізична ведеться. Фізична війна, вона так відводить ваші погляди і вашу увагу, тому що ви не бачите в глибину, що відбувається. І тому ми давайте подивимося Львів та Львівську область. Якщо дивитися Західну Україну, то це та область, яку би я виділила. Ну і ще Хмельницьку, звісно, а так більше небезпеки на березень місяць не відчувається по інших областях. От, але саме Львів і Хмельницьк, вони ну, такі під загрозою. Львів, березень місяць. От, і тут якесь блокування, і тут є певні процеси, які блокуються у Львові, блокуються вони якимось високопосадовцями, якби тема домовленості за закритими дверима, щось відбувається там таки у Львові, їм прийдеться тримати оборону. Небезпека для людей. Є вогонь, є прильоти. Так.
Будуть якісь певні ресурси проходити через Львів. Щось маленьке, але буде якась іти логістика через Львів, що стосується зброї, і тому небезпека для Львова залишається. І там є певні стратегічні об'єкти, є якесь одне таке цікаве місце, куди буде напрямок руху. І це одне й те ж саме місце. Це не поблизу кордонів, показує, що це вдаль від кордонів Польщі, але воно є це місце. Так, ви даєте запитання, Харків, Кривий Ріг і так далі, Херсон. Все це вчора ми розібрали в прямому ефірі в телеграм-каналі та Ютубі, тому заходьте туди. Так, Житомир. От бачу Житомир. Житомир. Житомир йде по помірності. Всюди показує проблема з водою. Проблема з водою явно виражена. Вчора я залишила прикріплений коментар під прогнозом, можливо, і під цим теж залишу, швидше за все залишу, для того, щоб ви розуміли, як можна очищати воду. Інтоксикація, отравлення, але це ще і інтоксикація інформацією. У людей дуже багато токсичності від інформації. По Житомирській області тут є якась вогняна енергія, особливо у нічний період часу. Тобто потенційна небезпека з повітря, саме з повітря для Житомирської області на березень місяць таки залишається, незважаючи на те, що є певні домовленості, але тут багато ресурсу для збиття і для відбиття саме по Житомирській області, але небезпека залишається. Тобто Житомирська область у переможній позиції, щоб ви розуміли. От. І ось таке так. Захід нам приносить свої бла-бла-бла, і вони нам розказують свої казки, свої історії, але насправді цього нема і ближчим часом не буде. У всій цій війні присутній величезний цинізм. Ми бачимо, що люди втратили свою людяність, вони забули, що вони люди в принципі, люди гинуть за ті цінності, яких давно немає, тому що З цим уже треба завершувати, з цією історією, і ви маєте навчитися зберігати спокій всередині себе, знайти баланс, збалансувати себе, тому що у вас є ви, в першу чергу, ви маєте знати, Вінницю зараз розкажу, я бачу, і розвиватися незалежно від того, що твориться в Україні і в світі. Воно буде творитися, воно буде продовжуватися, але ваше життя належить тільки вам, і ви маєте це знати. І якщо ви це розумієте, ви зможете рухатись далі і розвиватись, тому що світло усередині вас. І тема світла, до речі, про світло. Ця тема якась неоднозначна на березень-квітень, тема енергії, щось буде відбуватися. Можливо, це пов'язано з спалахами на сонці, можливо, це пов'язано з енергетичною інфраструктурою і ударами по ній. Тому що про світло, про енергію, про перебої, про збої зв'язку, в принципі, я вже вчора теж розповідала на ефірі. Але ми маємо зрозуміти, що те, про що зараз заявляє Європа, Захід, що Україна нічого не получить, те, що було обіцяно у 23-му році. І всі кажуть, що в Україну зайде інша армія. Армія НАТО. Всі говорять про те, що вона зайде, але <laughs> якщо це станеться, то удари будуть по Заходу. І тут країни Заходу вже кажуть, що її не буде. І якщо вона буде, ви розумієте, знову будуть махати ядерною зброєю. І по Європі прийдеться удар. І у нас зараз величезна різниця між офіційною інформацією і брехнею. І ви хапаєтеся за соломиночку, і це лише пошук виходу, коли усе дуже погано. І хапання за соломинку, воно через біль, бо це болюче питання для кожного з нас. І краще прикладати зусилля для допомоги один одному, краще прикладати зусилля для того, щоб ситуація змінилася спочатку у кожного з нас, тут, всередині, в глибині, а потім у цілої маси, тому що це ланцюгова реакція. І я вже казала в TikTok, що важливо, щоб ми розуміли, що в Україні може наступити голод. А який це голод? Голод для ППО. І це потрібно розуміти, що у нас є така величезна проблема. І у нас зараз тема закулісних, закулуарних переговорів, бо ситуація така собі.
І так, Вінниця, так, у мене ще практично 5 хвилиночок для ефіру і далі у мене консультації. Тому, якщо вам цікаво, приходьте на консультації і ми будемо розбирати ваші особисті питання. Окей, Вінниця. Ну, тут загроза з повітря, тут стоїть прям загроза з повітря, тема відбиття на березень місяць по Вінниці. От мені якраз, ну, якщо дивитися тему візуалізації, там взяти карту догори ногами. Жмеринка, Ладижин. Десь тут Гайсин, Ладижин. Десь в сторону Хмільника і Козятина. От я робила візуалізацію, да, і сюди так теж іде от така якась агресивна енергія. Так, по страшному суду. Важка ситуація. Ну, тобто тема з повітря, Вінниця, тема з повітря. Якийсь вогонь може бути з чимось пов'язаний, можливо, якісь вибухи. От якийсь вогонь є, ну і по справедливості, та, показують по справедливості. От можна розглядати, як хочете. Кривий Ріг, Житомирську, все це було вчора на ефірі, сьогодні. Чернівці, для Чернівців, ну, не думаю, що там якісь загрози, але по-бистрому гляну. Чернівці та Чернівецька область. Вони у підвішеному становищі, Чернівці, там все без змін, якийсь рух і плани на Чернівці. Є тема загрози для життя у Чернівцях для людей, пов'язано з серцево-судинною системою. У людей мало ресурсу. Але я думаю, що це не тільки в Чернівцях, що це у більшості, що у людей мало ресурсу, що у них уже організм настільки збіднів, тому що стрес, якщо ви не знаєте, ну, я медичний працівник в минулому багато років і дуже добре розуміюся в темах здоров'я і вивчаю це на постійній основі, також я краніосакральний терапевт, остеопат, ну і багато ще чого. І можу вам сказати, оце, що показує людський фактор, він уже дуже сильно виснажений на фоні стресу. І кожному з вас потрібно подивитися у тему свого відновлення і здоров'я. Ну і Чернівці в тому числі. Тема води, вона буде загострена весь цей період часу, щось буде відбуватися. Дніпро-Полтавська область була вчора, Харків був вчора в телеграм-каналі та ютуб-каналі. Запоріжжя теж було вчора, на Запоріжжі серйозна небезпека.
Подивіться, так, Біла Церква, Київська область, Львів був на початку, Біла Церква. Показую зразу, що ресурс є. Якийсь рух в сторону Білої Церкви. Рух. Цікаво. З повітря. Рух з повітря. Показали рух з повітря. Березень-квітень. От дивилася березень-квітень, рух з повітря, і в вашу сторону є виражена тема збиття, значить буде щось летіти, є сімка кубків, воно може означати як ілюзія, але воно вже відігралося в цей період часу як більше з повітря, БПЛА. От, на цей період часу є якась пропозиція, можна сказати, від пространства, від вищих сил, хто як хоче, так і називається зараз, яку люди не бачать. Тому з цією темою теж потрібно розібратися. Хмельницька область, я обіцяла подивитися Хмельницьку область, тому що інші області не мають небезпеки. Прикордонні території, вони, ну, я не відчуваю. Те, що я казала вчора, повторю вам сьогодні, що в квітні десь так приблизно плюс-мінус в 20-х числах от є небезпека, да, і до прикордонних усіх територій України, от там саме є небезпека. І воно почне формуватися десь з 25 березня, плюс-мінус, коли ми зайдемо в кармічні коридори, коли ми зайдемо в тему затемнення, березень, квітень, там будуть затемнення, і тут важливо підготувати себе до цього затемнення, тема очищення, як себе підготувати в курсі «Сила духу», там прям є все для цього, щоб ви змогли як на фізичному, так і на ментальному плані з собою розібратися. І так, Хмельницьк, небезпеки для людей. От, і тут зразу ж показало, ну, тут насправді є багато небезпек для Хмельницького, небезпеки особливо для людей, для цивільного населення залишається. Так само там, де є певні стратегічні об'єкти, по імператору є певні стратегічні об'єкти, і по магу, от йде по імператору, певні стратегічні об'єкти, король жезлів, вогняний король віддав наказ по певним стратегічним об'єктам, і далі йде, я вам буквально перекладаю, вісімка жезлів, робити вогонь, відданий наказ, і Це може розтягнутися у часі, не бути прям моментальним, не зараз, бо тому що по зірці події, які не відіграються швидко, але небезпеку для населення тут є, тому що тут десятка кубків, це для сімей, для дітей, для місць, ну, де є люди і діти. От. Але не швидкісна енергія. Ось так, щоб ви розуміли. І на даному періоді я завершую. Якщо ви будете писати в YouTube каналі чи Telegram каналі, там є посилання на те, щоб ви писали те, що ви хочете. Я вийду на наступний стрім, коли у мене буде віконечко між консультаціями, і тоді ми з вами договоримо. Тому підписуйтеся на консультації, приходьте на консультації, приходьте в курси. Сьогодні починається крутий курс, де ми розберемо тенденції майбутнього. Ми будемо дивитися в майбутнє і розбирати, які професії, як вам проявитися, як вам реалізуватися, як зняти напругу і багато чого цікавого. Фінансові стратегії теж ми розглянемо. Тому до зустрічі з вами на курсі «Геометрія життя».